Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами знову відправляємося у країну Звукляндії. Ви вже знаєте, що у цій країні живуть звуки. Жили вони в мирі та злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійснили. Кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – промовив звук О. «Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але я ширший», – засперечався звук Ж. «А я вмію гудіти, та ще й дуже голосно», – сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. «Які ж ви галасливі», – сказала вона. Потім зібрала крикливі звуки і сказала: «Я дам вам ім'я». Ви здогадалися, яке ім'я отримали крикливі звуки? Так, це голосні звуки. А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти, здогадалися, яке ім'я? Так, це приголосні звуки. А давайте ми з вами пограємося зі звуками. Фея нам буде показувати картинки, а ми з вами будемо виокремлювати перший звук у цьому слові і позначати його фішечкою. Ну що, готові? Груша. Перший звук Г. Він приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Полуниця. Полуниця. Який перший звук? П. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою.
Апельсин. Який перший звук? А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Ожина. Перший звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Лимон. Який перший звук? Л. Голосний чи приголосний? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А з яких звуків розпочинаються ці слова? Лис. Лис. Так, звук Л. Ліс. Ліс. Звук Л. Це приголосні звуки, але позначати ми їх будемо по-різному. Бо у слові лис звук Л ми вимовляємо твердо. Л, лис. А у слові ліс звук Лі ми вимовляємо м'яко. Л, Л. Л ми будемо позначати однією рисочкою, бо він твердий. А от м'який Л будемо позначати двома рисочками. Тепер ви вже знаєте, що приголосні звуки є тверді і м'які. Твердий звук ми позначаємо однією рисочкою Л, а м'який звук позначаємо двома рисочками Л. А давайте запишемо звукову модель цих слів. Слово лис. Перший звук Л. Це який звук? Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо так, однією рисочкою. Наступний звук лис.
Звук И. Він голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук. Лис. Так, звук С. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. У цьому слові два приголосних звуки. Л і С. Вони тверді приголосні. І один голосний звук И. Давайте ще раз назвемо ці звуки. Лис. Л. И. С. А тепер запишемо звукову модель слова ліс. Ліс. Який перший звук? Л. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. І позначаємо двома рисочками. Наступний звук. Ліс. Так, звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук. Ліс. Так, звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. У слові ліс також два приголосних звуки. Але звук Л у нас м'який, а звук С твердий. І також є один голосний звук І. Давайте промовимо ще раз ці звуки. Ліс. Л. І. С. Молодці! Справилися з моїм завданням. Давайте допоможемо феї розсадити квіти біля будиночків, де живуть Тверді і м'які приголосні звуки. Якщо квіточка розпочинається на твердий приголосний звук, то її треба посадити біля будинку, де живуть тверді приголосні звуки. Ну а якщо ж на м'який приголосний звук, то біля будиночку, де живуть м'які приголосні звуки. Готові? Мак. Мак. Молодці. Нарцис. Нарцис. Так. Фіалка. Фіалка. Так. Лілія. Лілія. Троянда. Троянда. Тюльпан. Тюльпан. Молодці! Ви правильно розсадили квіточки. Фіалка, лілія і тюльпан починаються на м'який приголосний звук. То, відповідно, розташували ви їх біля будиночку, де живуть м'які приголосні звуки. Троянда, нарцис і мак розпочинаються на твердий приголосний звук. І розташували ви їх біля будиночку, де живуть тверді приголосні звуки. Молодці! Вам сподобалось у країні Звукляндії? На жаль, нам час з вами прощатися. До побачення! До зустрічі!